Здравствуйте.
Да, непосредственно. Ходить туда-сюда нет желания особо, поэтому если людей пустят, я буду заходить.
Давай, давай, давай.
Правами могу.
Давай, давай, давай.
Да. Помічники заходять.
Журналістам, журналістам, журналістам. Не толкаємося, всі потраплять, всі потраплять. Спокійно. Проходьте, проходьте, проходьте. Всі потраплять, не толкаємося.
Заходите.
Спасибо.
Дверь откройте. Вы сейчас нарушаете закон.
Сейчас, подожди, сейчас откроем. Сейчас откроем. Сейчас все.
Игроки!
Пожалуйста. Пожалуйста.
Все, ребят. Стоп, забрали его, забрали. Все, ребят.
Так уберите.
Полковник, вынеси!
Журналисты!
Журналисты сюда подойдите, пожалуйста.
Журналисты!
Сейчас тихо, тихо, тихо! Пропустите журналистов!
Журналисты, заходят.
Выводи.
А Бігор такий самий
Зараз тут буде повний порядок, головне, щоб всі зберігали спокій.
Будете відповідати за перешкоджання депутатській діяльності.
А людям, а людям, а людям.
Люди, заходьте. Взяли за руку.
Ну, Ірина, пожизненно ячменів не буде. Такі культурні, красиво вели себе.
Майданівців. Як увесь Київ вставав 11 грудня 13 року. Вони цього хочуть.
Забирайте его! Пацики, забирайте! Ребята, забирайте его! Все назад! Назад, тихо! Тихо, назад!
Всем стоять!
Сразу стало спокойно.
Никто никого не трогает!
Все, їх забрали, їх нема вже.
Вот, одного человека убрали, стало свободнее.
Зберігаємо спокій, все добре. Представники Криворізької громади, як домовлялися, організовують раду представників громади. Зараз наше завдання знайти людину тут, яка працює, відповідальна, щоб вона нам надала потрібні для цього меблі.
Нікого не штовхаємо, зберігаємо спокій, облаштовувалися. Далі організовуємося в громадську варту, шукайте Саву. А разом з міліцією будемо підтримувати тут порядок, щоб ніякі провокатори, ніякі гвардійці, від яких вся ця штовханина почалася, ніякі інші люди цей порядок не зірвали. Виконкому, який є тут, завгосп або будь-хто, хто може дати пораду з меблями, підійшов до мене.
Функция хорошая в данном случае. Они охраняют только общественный порядок. Если нарушается общественный порядок, прямо сейчас, при прессе, предъявляйте, забирайте, говорите. Но то, что вы сейчас делаете, на самом деле, это нарушение закона. Которые стоят сейчас в масках, не нарушайте закон, вас потом просто бросят.
Не снимай.
То, что было после бегства Януковича, когда просто простили и забыли, этого больше не повторится.
Ир, достанешь?
Будьте с народом.
У, там в коридоре.
Все, вони пішли.
Вони як криси.
Каска.
Вони все зрозуміли, що
Да не сможете.
Як криси. Подсади, подсади, опять будет какое.
Да, не-не-не, не выдумывай.
не розбилось. Зараз ніхто нічого не зламав, ніхто не отримав ніякої тілесної ушкодження. Тому я вам ще раз кажу, не провокуйте людей, дайте їм можливість зайти в орган місцевої влади, який належить їм.
Боже, який це больний чоловік оце цим там займається?
Я вас дуже прошу, не робіть помилок ті, які ми вже зробили одного разу.
Його треба сразу розстрілювати, щоб воно не бігало, як таракан.
Не робіть! Я вас дуже прошу. З вас дуже багато хто був в зоні АТО, воював. Ви знаєте, що таке країна для нас. Це все, що зараз на даний момент для нас існує. Ми за неї боремося. Тому
Пока не подавят людей. Пока не подавят людей. И вот этот полковник, который кричит, что он там за народ, не скажет: ого-го, повредили. Вот эти люди сейчас создают угрозу для жизни людей. Не дай бог будет давка, вы будете нести за это ответственность.
працює. От візьміть приклад. Хлопці стояли, вони зрозуміли нормальною мовою. І вони пішли, бо вони розуміють, що в даний момент це провокує ситуацію. Не провокуйте ви. Ви тут всі офіцери. Будь ласка, відійдіть назад, дайте людям нормально зайти. Бо тому що ви зараз накалюєте ситуацію. Там в 10 разів більше людей. В 10! І вони вже, в них терпіння виходить. Тому я ще раз кажу, відійдіть, хай всі люди зайдуть в будівлю, яка належить їм.
Так увольнять прямо сейчас отдел кадров и увольнять вот с того мужественного первого начинать, с подполковника, чтобы его уже здесь больше не было. Прямо сейчас.
Я клянусь, если сейчас по вине начальника милиции и всех сотрудников пострадает хоть один человек, мы жизнь положим на то, чтобы вас не просто посадили, вас пожизненно посадили, потому что вы должны бороться за людей. Если кто-то нарушает закон, бьет стекло, нападает на кого-то, делает под угрозу жизнь людей, вы должны этому помешать. Вы, люди, получающие зарплату, на вас надеются, что вы как новая полиция будете помогать людям. Ни в коем случае нельзя делать действия, из-за которых могут пострадать люди. И не дай бог допустить давки. Я считаю, что начальник милиции не должен сейчас ждать, пока хоть одного человека повредят, надеясь на это, очевидно, тайно. Нужно действовать решительно. Смотрите, чтобы не пострадали люди. Действуйте только для охраны общественного порядка. Не надо работать охранниками того, что вам не принадлежит. Это незаконно. Мы сказали 3-4 раза. Кто хотел, услышал. Дальше дело вашей совести и вашего будущего, законного или незаконного. Это уже решать вам. Действуйте по закону Украины.
Добре, значить, перше, прохання дати прохід до дверей з боку столу. Отут. Можна відійти лівіше, там є місце.
Нема там місця, ми зараз з ними йдемо поговоримо.
А друге, прохання поговорити з начальником поліції, щоб він дав вказівку своїм підлеглим зробити 5 кроків туди, там теж буде місце. Третє, нам зараз потрібні дівчата, які будуть працювати зі скаргами громадян. Насамперед, це люди, які вже організовували табір і організовували цей протест. І чоловіки, зараз Сава починає прийом ваших заявок на готовність бути в громадській варті. Підписуємося, говоримо телефон і говоримо час, коли ви здатні на це витрачати. Добре? Семене, Семен, Семен, Семен. Давай цього. Ні-ні-ні. Це для Наташі, Іри і так далі. Антикорупційна комісія. Ти реально тільки.
Покинуть помещение! Граждане, призываем вас покинуть помещение
Заведите собаку.
ввиду того, что на месте
Заведите собаку, которая у вас здесь ходит.
будет работать группа взрывотехников, эксперты
Ну вы фигней маетесь. Да-да. Да-да-да-да-да.
и следственно-оперативная группа.
Конечно.
Граждане, я призываю вас помещение для того, чтобы
Да-да-да-да-да.
За що ми його сюди пустили?
могла отработать данное помещение. Пожалуйста. Граждане,
Сказал, что заминировано, да? <laughs> Или что?
10 минут назад на телефон Криворожского отдела полиции позвонил неизвестный о том, что граждан, которые находятся в помещении, находится взрывное устройство.
Дорогі, та все, хватає.
Я делаю.
Будь ласка, я зараз хочу сказати. Послухайте, давайте так. Всі мене чують? Давайте зараз зробимо таку ситуацію. Зараз нам хочуть сказати, що хтось сюди щось приніс.
Бред!
Послухайте, ми зараз зробимо хід конем, як кажуть.
Я проинформировал, я не могу за руки вытаскивать.
Ми можемо перевірку прямо тут зробити, просто по черзі.
Ми зараз привселюдно, 13-й, він є тут, стає на вході, показали в сумці, принесли біля себе. Ми всі виходимо, я перший заходжу, просто послухайте. Тут лишаються хлопці, провірені з Донбасу, з правого сектору, провірені люди. І ми всі, хто захоче зайти в міську раду, просто на вході будуть мацати чи немає. Щоб нам зараз не закидали, що зараз тут щось бабахне.
Добре. Добре, добре, добре.
Згідні?
Да, да.
Точно? Виходимо, і я перший заходжу. Не тиснемося, культурно робимо.
Есть все время. И не можете в этом. Ви ж такий активний. Ну ладно, давайте тогда.
Мы наоборот к вам будем сюда людей.
Все.
Після цього ми йдемо до журналістів телеканалу «Рудана». Ми туди підемо як народні депутати, спробуємо з ними по-людськи поговорити, що насправді їхнє завдання служити людям, а не обрехувати людей. Вони не можуть ставати на жодну сторону. Вони як журналісти мають показувати усі точки зору, власне кажучи, зробити до них ту пропозицію, за яку проголосував наш мітинг, наші збори громадян. Ваше завдання, як глядачів, теж доносити цю думку. Якщо хтось може прийти під Рудану з плакатом, з інформацією, зі зверненням до журналістів, робіть це. Тільки робіть це дружньо. Якщо ви будете їм казати, да ви повії, суки, всі продалися, то це не буде їх переконувати. Пояснюйте їм, що ви їхні глядачі, що ви їхні господарі, ви утримуєте їх своїми податками. І вони мають працювати для всіх. Не для Милобога, не для Вілкула, вони мають працювати для громади міста і висвітлювати всі важливі події.
Це є план дій на сьогодні і на завтра. Як ви знаєте, так само вранці почне роботу тимчасова спеціальна комісія. Організація її роботи вже забезпечена. Якщо вона буде викликати когось з вас, прохання прийти і дати свідчення. Про подальші дії зустрічаємося, як завжди, тут о 17-й чи о 17:30 ви зараз бачитеся?
О 17.
О 17-й повідомимо завтра ввечері. Загальні вимоги ми з вами не змінюємо. Ми чекаємо завершення розслідування роботи тимчасової спеціальної комісії, розслідування, яке веде поліція. Так само ми чекаємо, що все-таки буде очищений центр виборчкому і прізвище Охендовський переміститься кудись в кабінети слідчих Генеральної прокуратури. Якщо ці вимоги будуть не виконуватися або з їхнім виконанням нам будуть чинити супротив, будемо разом з вами за допомогою самоорганізації долати супротив.
Я добавлю тоже несколько слов. Напоминаю, что у нас идет не только запись в громадскую варту, но идет сбор информации о тех масштабных актах воровства, которые происходят уже много лет в Кривом Роге. Ко мне подходила масса людей сегодня, вчера, неделю назад, рассказывали об этих вещах. Подойдите сегодня, завтра к тем столам, которые находятся. Там есть стол с надписью «Коррупция». Нам ведь не только нужно сейчас привести до влады тех людей, которым доверяет народ. Нам нужно контролировать, чтобы эти народные избранники сами потом не скурвились. А этот процесс у нас происходит в стране, к сожалению, постоянно. Поэтому нужно сейчас все эти болевые точки вскрыть. Кто имеет информацию, приносим, отдаем. Следующее. Мы сейчас, воспользовавшись доброй волей редакции нашей газеты, у нас есть такая газета «Позывной Донбасс», попросим их, а также тех людей, которые готовы помочь из громады, несколько выпусков сделать народной газеты, вот этого нашего объединения, которые будут информировать людей, раздаваться бесплатно. Те люди, которые готовы давать туда материалы, запишитесь, пожалуйста, на тех столах, оставьте телефон. Те люди, которые готовы помогать разносить эти газеты, листовки, подойдите тоже. И самое главное, все эти дни вам будут рассказывать сказки о том, что мы ничего не сделаем, от нас ничего не зависит, мы опустили руки. Кто похитрее, будет рассказывать сказки, что мы продались, мы сейчас вас сольем. А те, кто совсем тупые, будут рассказывать истории о том, что здесь уже горело все здание, здесь изрисовано свастиками все помещение, и кричат «Слава Парасюку» вместо «Слава Украине».
Давайте не забудем, что победить народ может только сам народ. Если устанет, махнет рукой и опустит руки. В любом случае, каждый день встречаемся в 17, 17:30. Завтра с 9 часов здесь будет под охраной громадской варты и полиции работать наш совет громады. И что бы ни произошло, либо праздновать победу, либо уже более жестче поговорить с ними. Мы собираемся 12 часов в воскресенье. Не опускайте руки. Самый главный наш враг — это наше уныние, наше неверие. Слава Украине!